Розповімо вам про нову виставку під назвою «Шляхи», яка відкрилася чотирнадцятого листопада у виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. У залі представлені роботи трьох кременчуцьких мисткинь – Інни Мосієнко, Тетяни Шуляк та Анжеліки Голишкіної. Ведуча відкриття виставки, старша наукова співробітниця Краєзнавчого музею Катерина Гредель-Чекір розповіла про настрій та особливості виставки.
Ми раді вітати вас у нашій залі на відкритті виставки «Шляхи». Виставки, де зустрілись три талановиті чарівні жінки, три художниці, три різні творчі дороги. Вони різні за стилем, технікою, відчуттям світу та передають на полотнах власний емоційний досвід, стан душі, подих природи і людини. Пані Інна працює в різноманітних техніках, серед них олійний живопис, графіка, акварель і батік. Вона також створила власну авторську техніку роботи з олійною пастеллю. Пані Тетяна – мисткиня, яка живе у русі, відкриттях і враженнях. Вона подорожує, спостерігає, смакує та слухає. І все це перетворює на мистецтво, що лягає олійними фарбами на полотно. Все, що торкається душі художниці, стає поштовхом до народження образів. Пані Анжеліка ж майстриня текстилю, яка пише свої твори не пензлем, а нитками, кольорами тканин та фактурою.
На відкриття виставки завітав начальник відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Анатолій Головня, який висловив подяку та привітав із відкриттям виставки художниць.
Приємно, що ця наша така затишна ошатна зала приймає е, дуже багато цікавих бачень світу, сучасності. І скільки не знаходишся в цій залі, завжди в, в кожній виставці знаходиш щось своє, щось цікаве. І сьогодні мені було дуже цікаво, як можна поєднати три абсолютно різних світогляди, три абсолютно різних е, техніки. І сьогодні мені дуже приємно, я дізнався, що насправді ви товаришуєте разом. І цей такий спільний проєкт, він є досить на мене досить цікавим і, ну, скажу відверто, особисто для мене десь трохи повчальним, тому що весь час, скільки не живеш, скільки навчаєшся, бачиш щось нове, і ми постійно розвиваємося в пошуці себе. Кожен бачить, мабуть, в цих картинах десь частинку свого внутрішнього світу. І я вам дуже дякую, що ви своїми роботами, своєю енергією, своєю можливістю показувати і бажанням творити і ділитися своїм внутрішнім світом, робите цей світ краще. І, зокрема, сьогодні ця краса прибула до нашої зали, і, сподіваюсь, вона буде мати відгук у дуже великої кількості людей, які приходять і дивляться на ваші роботи.
Окремо нам вдалося поспілкуватися із кожною авторкою, вони розповіли про свою творчість та роботи, які презентували на виставці. Художниця Інна Мосієнко надала роботи із серії «Окуляри». На кожній її картині, представленій на цій виставці, яскрава дівчина в окулярах.
На виставці представлені роботи в стилі олійний живопис на полотні. Я дуже люблю саме два напрямки: це графіка, лінери, фломастери, маркери, акварелью теж я пишу. Чотири роботи з цієї серії, думала робити п'ять, але чогось чотири народилася, п'ята, може вона десь там в зачатковому рівні, десь може вона там зараз думає про те, як з'явитися. Але е, цей шлях е, кольорового буму якогось рожевого, захотілося такого кольору, він якось сам е, проліз. Я взагалі в житті люблю таке все стримане, більш сіре, чорне таке, бо це фон, а сама яскрава завжди персона, бо одяг не повинен бути яскравіший за персону, ну я так думаю і так відчуваю. Мені сірий дуже подобається, але це ж таке захотілося такого. І серія ця називається Sunglasses, тобто сонячні окуляри. В цій серії я хотіла сказати про те, що сонячні окуляри – це захист не тільки від сонця, а від людей, які і від подій, які тобі зустрічаються по дорозі життя. Ти іноді хочеш їх просто відзеркалити, не пустити в себе щось. А ти хочеш, або якщо дивишся на щось красиве, ти його і бачиш, і воно ще додатковим екраном відзеркалюється. Це додаткове сонце, додаткові якісь красиві споруди, якісь бананові, там, я не знаю, фруктові фреші, я не знаю, все підряд. Ми не повинні все пропускати через себе, тобто треба вміти, ну, брати те, що, що твоє, або що робить тебе кращим, або що робить тебе більш емоційно співчутливим. Все це часточки нашого повсякденного життя. Також я привезла дві текстильні голови, хед один і хед два. До них ще є гобелен великий, це я робила, у нас була ніч музеїв в Германії, нас запросили туди з Тетяною Шуляк представляти Україну. І у мене були ці композиції, у Тетяни інші композиції. То це частина германської експозиції, яка була в Тюбінгені. Видно, що це мистецтво взаємопроникне, бо ми є три подруги, ми разом подорожуємо і працюємо в одному місці, і виставки робимо часто одним гуртом. І тому є якесь взаєморозуміння, якась внутрішня така геопозиція, яка дозволяє роботам мирно співіснувати в одному просторі.
Тетяна Шуляк – авторка абстрактних робіт, у яких цікавим чином поєднуються кольори. Вона нам розповіла про те, де бере натхнення.
Ми разом спілкуємося, дружимо, їздимо за кордон, отримуємо якісь нові враження, нові емоції, відвідуємо сучасні виставки. От і в цьому році ми з Інною були в Італії, ми відвідували дуже багато різних музеїв і сучасного мистецтва. У Флоренції бачили багато всього, там і Палаццо Веккіо, і Палаццо Пітті, і Барчелло. І в тому році ми всі втрьох разом їздили до Провансу, до Марселя. Там ми бачили дуже багато мистецтва, сучасного мистецтва двадцятого-дев'ятнадцятого століття. І це завжди надихає. Я думаю, що якось опосередковано це завжди відображується в роботі. Скажу що до себе, коли ти починаєш, ти не знаєш, що в тебе вийде. І кожен раз в мене проблема, тому що я питаю, а що це? Тому що ну, абстрактне мистецтво – це таке мистецтво не конкретне. Воно дуже подібне до музики, тому що воно оперує ритмами, якимось кольором, колоритом. Це така певна медитація, коли ти в якийсь інший вимір, якась інша реальність ти перебуваєш. І чим цікаві роботи абстрактні, тим, що кожен в них бачить своє. Хтось бачить пейзаж, хтось якісь своє. Тобто воно працює більше на асоціаціях. Але я думаю, що от в наші ці такі складні непрості часи мистецтво, воно і об'єднує людей, і лікує душу, і в мистецтві ти знаходиш якийсь свій такий куточок, куди можна зайти, залишитися з собою наодинці. Це така як арт-терапія свого роду. Так що буде дуже приємно, якщо люди побачать цю виставку і кожному з них відгукнеться щось своє, коли вони, от, можливо, знімуть цей стрес, депресію, яка часто буває. А тут такі яскраві кольори, світло, радісно, і я думаю, що це людям має бути приємно. Коли я зайшла, то подумала, о, яка класна <laughs> виставка, тому що, дякуючи робітникам цього закладу, вони зробили дуже гарну експозицію, дуже якось так цілісно виглядає. Я навіть була, чесно кажучи, приємно вражена, тому що ми от разом прямо так тісно не виставлялися. І я навіть не бачила роботи, які дівчата давали на, на цю виставку, але так приємно, приємно здивована.
Анжеліка Голишкіна – авторка текстильних робіт на цій виставці. Вона розповіла нам про свій творчий шлях та процес створення робіт.
Я перед тим, як почати робити саме картини з текстильних матеріалів, займалася більш народним мистецтвом, робила ляльки-мотанки і потім ці невеличкі клаптики почала зшивати. І почали в мене з'являтися текстильні роботи, але вони також були пов'язані саме з тим моїм баченням світу, саме цим лялькарством. І це перші, це саме краєвиди України, саме в такій текстильній техніці виконання. Коли немає такого переходу кольору, немає мазочка, неможливо зробити розтяжку кольорів, як в живописі, а треба підібрати з того, що в тебе є, і поєднати ці шматочки тканини. З часом з'явився в мене більш власне бачення цієї роботи з текстилем. Але коли ти починаєш працювати з тканиною, тобі здається, що це щось таке наддивовижне, ніхто цього не робить. А коли цікавишся творами художників, які працюють саме в текстилі, з'ясовується, що це дуже велика ніша, в якій багато різних технік, багато варіантів виконання. І кожен художник текстилю виконує навіть схожі чимось роботи, але зовсім по-різному. В когось більше шиття, в когось це печворк, хтось додає фарби, хтось зшиває машинкою, хтось зшиває це вручну. І в цьому вирії різноманітності, коли ти бачиш, як хтось робить, і тобі хочеться взяти там шматочок, взяти там шматочок, тому що ти тільки починаєш, а людина працює вже довгий час. Треба не загубитися і знайти знов-таки щось своє. А взагалі про поєднання, то зазвичай мої роботи, вони трошечки не вписуються ні в живопис, ні в графіку. А тут, коли ми зайшли до зали і побачили, як переміксувались роботи, як вони одна поряд з одною були представлені, як вони дивовижним чином поєднались, тут таке враження, ніби ми навмисно підбирали ці роботи. І коли ти бачиш, що все настільки гармонійно і все настільки чудово одне під одне підходить, робота, яка була проведена тими людьми, хто складав цю виставку, дуже дивовижна.
Виставка триватиме до двадцять дев'ятого грудня у виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішніх Плавнів за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок. Завітайте і ви за порцією натхнення та настрою.